Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя. У нас буйно квітує яблуня, особливо дика яблуня, бо вона набагато відрізняється і вона набагато корисніша для бджіл, ніж сучасні сорти. Ось сучасний сорт. Ось давні сорти, яким вже, мабуть, більше 50 років. На них просто гул. І в нас їх в яру дуже багато. І на пасіці є таке дерево. Що я хочу зараз показати? Хочу показати ось оцей вулик четвертий, де дуже були темні рамки, де казали, що дуже темні. Я його замінив, цей вулик, бо там над ним трошки попрацював дятел. Ми його замінили на дерев'яний. І зараз побачимо, що в ньому відбувається. І чого я знімаю ще це відео, бо я хотів вашої поради, як правильно тут зробити. Звичайно, я не знаю. Вдруг, якщо сім'я війшла в ройовий стан, то нічого тут робити не будемо. Просто заберемо відводок і лишимо так, як воно є. Якщо сім'я не війшла в ройовий стан, це система 2 десятирамочники на 300 рамку і магазин. Я поставив перший магазин, зараз побачимо, що в магазині. І як правильно ставити другий корпус, чи в розріз між магазином і магазин зверху, чи просто ставити його на магазин. Дуже буду вдячний. Я думаю, що може і так, і так правильно, але як правильніше. Приготували отаку сушку, решітку і, звичайно, вощинку. У нас вже вечір, звичайно, бджолки трошки агресивні, але дивимося, ставилась вощинка, щоб як відстроєна і трошки як залита. Тут розділительної решітки нема, можливо, матка пішла уверх. О, а тут повністю рамочка залита. Ану, фокусуємо. Так, рамочка залита. Дивимося слідуюче.
Так, тут матка піднялася і засіяла. Зараз шукати. І там дивлюся, засіяла. Значить, її вже мало одного корпуса. Вона, скоріше всього, її нема місця і вона почала сіяти в магазині. Зараз ми розберемо його. Поставимо, да. Тут засіяла матка в магазині. Дивлюся, воно трошки є занесені. О. Більшість вона, мабуть, засіяла матка в магазині. Треба її знайти і опустити вниз. Ого, на цілу рамку. Тут вже, дивіться, вже є і печатний, бо магазин ми ставили пусті. В магазині є печатний мед навіть. Така рамочка. Так само там дивлюся, де є печатний. Так, йдемо шукати маточку. Що я тут буду робити? Зараз знайти треба маточку, опустити її в нижній корпус, з нижнього корпусу підняти 5 або 6 рамок. Туди поставити вощину, поставити зверху розділительну решетку. І не знаю, як правильно, чи магазин зверху ставити, чи магазин, щоб був розріз. Отут я трошки сумніваюся, як правильно. Ну, зараз побачимо, яке ми приймемо рішення. Знайшов я маточку тут, опустив униз 3 і 4, майже 4 рамки розплоду тут. Сушка, вощина уверху. Ось 5 рамок розплоду і ще розплід в магазині. Зараз, якщо вийде розплід, це буде сила селенна. Ну, під мій розчот десь більше 10 рамок розплоду. Це в мене одиниці таких сімей, це не всі такі по пасіці. Але є зараз. Я поклав її сюди вощинку, 5 штук вощинок, дві сушки і 3,5 розплоду. Відкритий розплід. Зараз ставлю решітку, зверху магазин і зверху ставлю корпус з розплодом і ще поставлю туди пару рамок вощини. Ось так. Якби всі такі сім'ї були. Сім'я не увійшла в ройовий стан, геть навіть немає мисочок. Я передивився на розплоді. Бажаю всім таких сімей, щоб всі були в нас такі сім'ї, щоб не входили в ройовий стан.
Поставив магазин. Перед нього рішотку, щоб матка не йшла, хай матка працює в нижньому корпусі. Зараз тут, ну не знаю за скільки. Якщо вже є печатний, думаю, за недільку вийде. Вийде розплід, він повинен заливатися. Зараз формуємо верхній корпус. Сформував я другий корпус. Розплід посерединці, вощинку поклав по краях. Тут під ці, що підняли вверху, теж якийсь, що є набризк. Сім'я виглядає отак. Льотків немає, тільки нижні, сітка дно. Отак. Якщо вона перенесе корпус і магазин меду, то вже буде десь до 50 кг. Дай Бог, щоб так було. Ще є така сім'я. Чи потрібно ставити другий магазин, чи зарано? Ну тут вже не треба, я думаю, поряди, тут зразу воно покаже. Зараз подивимося, чи потрібно ставити другий магазин, чи якщо йде, у нас зараз почав, ще не прийшов в пік квітування ріпак, но вже є. Вже почав, ми вчора був на полі, я дивився, що вже верхні бутони розцвіли. Десь ще 2, 3, 4 дні і буде повністю квітувати. Можливо, якщо є наприск у цьому магазині, то лучше на випередження поставити другий. І ну, тут уже спорів є багатенько, як лучше класти, чи ставити в розріз. Є кладуть, що тільки зверху кладуть і вважають це краще. Я буває, щоб не колошкати бджіл, щоб не робити лишні рухи, я просто піднімаю, якщо середні рамки, якщо вони чи повномедні, чи з медом, піднімаю в другий корпус, туди ставлю сушку або, скоріше всього, вощину поставлю, зараз йде взяток, хай відтягують, бо не вистачає рамок. І не буду ставити в розріз. Звісно, звичайно, в розріз краще було б, але, як сказати, тут я його клав, мабуть, з недільку назад, а може й більше, я вже не пам'ятаю. І матка зайшла вверх, і я її ось розділив решіткою. І побачимо, що у нас тут є. Дивимося, остання рамка. Чуть-чуть пуста, де-не-де є набризк. Воно спокійно. Воно щось вечір. Ввечері вони трошки бушують. Так, дивимося далі.
О, тут уже залито трошки більше. А з цієї сторони, о, ось ця сторона майже вся залита. Ця сторона залита. В принципі, можна ставити другий корпус. Просто спрацювати на випередження. Так, тут дивимося. Тут, бачите, розплід. І де вийшов розплід, то заливається. Наверно, у нас яблуня квітує хорошо, у нас їх в ярові повно цих диких. Ого! А тут теж, бачите, майже вся рамочка. А з цієї сторони і з цієї сторони. Значить, можна ставити зверху другий корпус. Сюди вниз поставимо пару рамочок ось такі вощинки. Ось так. Поставимо вощинку і поставимо зверху другий корпус. І хай собі сім'я працює, щоб вона не відчувала нестачу. Я не думаю, чи вона увійшла в ройовий стан. Якщо вона працює, носить, значить, гніздо розбирати не буду. Як є, так є. У нас вже вечір, хмурно. Добре. Бажаю всім мирного неба, хороших нам привісів, як кажуть, щоб у нас вже був товарний взяток. І щоб ми вже могли перед акацією відкачати хоч по магазинчику, хоч по пару рамочок. Все, всім, хай всім вам щастить. До побачення.